І так, може, кому буде цікаво, мед Сербія. Зараз ми скуштуємо, подивимось. Така невеличка історія. Сестра була в Чорногорії і привезла ось такий мед. Написано, що Сербія. Зараз ми відкриємо, скуштуємо, подивимось на різницю з нашим медом, хоча б візуально. Але на перший погляд зараз все подивимось. Так, що ми бачимо? Мед трішки відслоївся, не трішки навіть. Зараз скуштуємо. Так, зараз камера сфокусується. О, він уже застиг. Добре. Ось уже оса прилетіла. Ну, що вам я хочу сказати? Наш український мед, напевно, найкращий. Так, інша баночка. Може, інша баночка немає. Інша баночка теж відслоїлася. На смак солодкий. Ну, звісно, що буде солодкий. Але ось я на пасіці, навіть бджола не нападає.